Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами зануримося у світ ораторської майстерності і розкриємо перед вами таємниці одного із найвпливовіших спікерів усіх часів. Звичайно, це Стів Джобс. У цьому відео ми розглянемо п'ять найпотужніших технік, які він використовував у своїх виступах, промовах, спічах і які залишаються актуальними і досі. Готові дізнатися, як Стів Джобс зачаровував світ своїми промовами? Якщо ви відповідаєте так, то для початку зробіть корисну і потрібну дію. Підпишіться на мій канал для того, щоб прокачувати постійно свою ораторську майстерність. Адже я даю максимально цікавий і потрібний контент, який допомагає вам прокачувати себе і змінювати своє життя. Отже, поїхали!
He introduced the first iPod.
Представили первый iPod.
And it didn't just,
И он не просто изменил способ прослушивания музыки,
it didn't just change the way we all listen to music. It changed the entire music industry.
а всю музыкальную индустрию.
Перша техніка, яку ми з вами розглянемо, називається «Початок папам з ефектом». Стів Джобс завжди розпочинав свої промови незвичайним способом. Підкреслюю, незвичайним способом, що привертало увагу аудиторії і утримувало цю увагу до фіналу її промови. І найголовніше, він знаходив якісь такі фішечки, ну, наприклад, це могла бути якась влучна цитата або демонстрація застосування нових продуктів у реальному часі.
Now, let me show you something else.
Позвольте показать вам еще кое-что.
I just take my unit here and I turn it landscape mode.
Я переворачиваю дисплей горизонтально, и смотрите, что получается.
Oh, look what happens. I'm in cover flow.
Включается режим Cover Flow.
Він міг взяти гаджет на самому початку, вийти на центр сцени і на екрані показати, як за рахунок цього пристрою зміниться ваше життя, що буде відбуватися з вами. Техніка номер два – це сторітелінг. Джобс майстерно вплітав особисті історії в свої промови, створюючи зміст, що робив його виступ більш емоційним та змушував аудиторію співпереживати. Він розумів силу історії та створював міцний емоційний зв'язок зі своїми слухачами.
You know, when I was in high school,
Знаете, когда я учился в колледже, я и Стив Возниак, в основном Стив, он придумал это маленькое устройство под названием теледжеммер.
Steve Wozniak and I, mostly Steve, uh, made this little device called a T V jammer.
And it was this, it was this little oscillator that put out frequencies that would screw up the T V.
Это была такая штучка, которая генерировала частоты, перекрывающие телевизионный канал, и напрочь вырубала телевизор.
And Woz would have it in his pocket, and we'd go into like,
І, до речі, якщо говорити про сучасний світ, то майстерність розповідати історії – це must have. Чому? Тому що історія утримує увагу, тому що історія прогріває і тому що історія допомагає продавати. Байдуже що, ваш продукт, вашу послугу, ваш товар. Тому експерти, які приходять до мене і прокачують на моїх курсах майстерність розповідати історії, через короткий проміжок часу заробляють набагато більше. І ви не лінуйтесь, прокачуйте себе. Техніка номер три. Це простота та зрозумілість. Стів Джобс збагачував свої виступи простими та зрозумілими фразами, уникав надмірної технічності, якихось спеціальних технічних фраз. Ні, він говорив мовою, яку розуміли всі. І це робило його виступи доступними для широкої аудиторії.
Потом куда-то прятать, потом вы его теряете, никому он не нужен, поэтому давайте оставим его.
and you lose them, yuck. Nobody wants a stylus, so let's not use a stylus.
Мы в Apple хотим использовать лучшее средство указания в мире.
We're gonna use the best pointing device in the world. We're gonna use a pointing device that we're all born with.
Все мы рождаемся с ним, а точнее даже с десятью.
We're born with ten of them. We're gonna use our fingers.
Мы будем использовать для взаимодействия с монитором наши пальцы.
We're gonna touch this with our fingers. And we have invented a new technology,
І взагалі запам'ятайте, чим легше, простіше, зрозуміліше ви говорите, тим швидше аудиторія вибудовує з вами конект. Техніка номер чотири. Використання слайдів як підсилювач історії. Джобс вміло використовував візуальні матеріали, щоб підкреслити свої історії. Його слайди були мінімалістичними та, звичайно, ефективними. Він зосереджував увагу виключно на головному.
a hundred thirty-five million, and P Cs about two hundred nine.
тридцати пяти миллионов. Персональные компьютеры двести девять миллионов.
Mobile phones, just about a billion last year worldwide.
Мобильные телефоны примерно миллиард за прошлый год по всему миру.
So what does this tell you?
Так что же это говорит нам?
What does this tell
Зайвих якихось елементів не було. Тільки головне. Це дозволяло більше утримувати фокус уваги. Техніка номер п'ять. Енергія та емоції. Стів Джобс завжди випромінював енергію та емоції на сцені. Він передавав свої ідеї з таким вогнем, що захоплював увагу слухачів.
you? You know, I didn't sleep a wink last night.
Знаете, я не спал ни секунду сегодня ночью.
And, uh, I was so excited about today because we've been so lucky at Apple.
Я был так возбужден тем, что нам так повезло в Apple.
We've had some real revolutionary products.
Мы сделали действительно революционные вещи.
Запам'ятайте, більшість людей в своєму житті не емоційні. І коли ви на сцені або записуєте відео і робите це емоційно, це автоматично привертає увагу. Це маленький проміжок тих технік, які робили виступи Стіва Джобса неперевершеними. Його вплив на ораторське мистецтво залишився і досі актуальним. Ми можемо, звичайно, вивчати багато цікавого від цього видатного лідера. Але є одне але, про яке вам треба замислитися. Звичайно, знати якусь інформацію – це добре. Але на сьогоднішній день знання вартують нуль. Чому? Тому що просто знати не означає робити. Це знаєте, як я часто говорю клієнтам. Існує дві різні дії. У мене є клієнти, які постійно купують книжки. І купувати книжки і читати – це зовсім дві різних людини. Ваша задача не тільки подивитися це відео і сказати «Вау, прикольно, Стів Джобс красавчик». Ваша задача зрозуміти, що все потрібно інтегрувати в своє життя. А зараз задумайтесь, а чого ви прагнете? Чого ви хочете? А тепер зрозумійте, що ораторська майстерність – це ключик до вашого успіху. Ораторське мистецтво – це, це справжнє мистецтво впливу. Чи ви уявляєте собі, як ваша здатність переконувати і надихати людей може змінити вашу кар'єру, відкрити нові можливості, допомогти вам досягнути великих успіхів, завести корисні знайомства? Одним словом, майстерність красиво, впевнено, дорого розмовляти допомагає вам досягнути будь-яких вершин, будь-яких висот. Ораторське мистецтво в першу чергу навчає вас ефективно спілкуватись з іншими, розвиває вашу емоційність та дозволяє вам отримати впевненість. Адже впевнений експерт набагато краще, я би сказав, ідеально продає, ніж людина, яка буде говорити ось так. Адже ми продаємо з вами кожного дня. Продаємо свої послуги, свої товари, свої ідеї, свої думки. І якщо ви вмієте працювати жестами, з мімікою, з голосом, якщо ви розумієте, а як сказати так, щоб мене слухали набагато краще, як сказати так, щоб отримати результат. Ну, погодьтесь зі мною, що виступати перед аудиторією з впевненістю та харизмою набагато краще, ніж не виступати взагалі. Адже ви дивитесь на конкуренцію, а потім кусаєте собі лікті, а чому ж я так давно цього не роблю? Адже йдеш, прокачуєш себе, А хто знає, можливо, ваш бізнес, ваша діяльність може вплинути на людство набагато більше, ніж діяльність Стіва Джобса. Все, що вам треба зробити, це прокачати себе. Незалежно від вашої професії чи сфери діяльності, ораторські навички стануть вашою секретною зброєю, яку вам не треба десь якось важко ховати. Ні, вона у вас ось тут, ось тут і ось тут. Не втрачайте можливості перетворити свої слова на, на справжню силу. А я вам, звичайно, у цьому допоможу. І в цей момент хтось скаже, ну все, зараз буде продавати свої послуги або якийсь курс. Ні. Я хочу вам сказати лише одне, що ваш результат залежить тільки від вас, від вашої відповідальності, від вашої свідомості. Все, що можу зробити я, це я можу вам допомогти прокачати себе. І коли ви приходите на мої курси, на мої майстер-класи, коли ви працюєте зі мною в індивідуальному форматі, звичайно, ви отримуєте шикарні результати. Чому? Тому що самостійно ви швидше зливаєтесь. Тому що самостійно ви записуєте себе, наприклад, один раз, записуєте другий раз, записуєте третій, ви собі не подобаєтесь, вам не подобається ваш голос, ви не знаєте, що говорити, і пу, іде демотивація, і ви нічого не робите. Основна задача, основний меседж, який я вам хочу донести, Стів Джобс красавчик лише тому, що він робив конкретні дії. Він працював п'ять-сім годин на день виключно над тим, як проявляти себе публічно. Не відкладайте на потім свою проявленість, починайте діяти тут і зараз. Я з вами прощаюсь. Па-па! Будьте собою. Але пам'ятайте, що ви можете бути краще, ніж Стів Джобс. До нових зустрічей!